Відбувся третій Звягельський молитовний сніданок – подія духовної єдності, яка зібрала духовенство різних конфесій. Молитовний сніданок став простором широкого єднання, де люди різних професій, конфесій і поглядів говорять однією мовою – мовою молитви і відповідальності за свою країну. Перед початком заходу міський голова Микола Боровець спільно зі священнослужителями відвідали сквер пам'яті та вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Після спільної молитви «Отче наш», яку звершив благочинний округу отець Геннадій, до учасників звернувся міський голова Микола Боровець.
Маємо за честь сьогодні у нашому місті, в Звягельській громаді, спільно з вами віддатися пориву духовного піднесення спільними молитвами, віддатися помислам спільного єднання, підтримки і поваги. Молитовний сніданок – це не тільки духовний захід, він, можливо, найбільший як світський захід, який організовується, проводиться знову ж маючи певні задуми і ціль, і мету. Чи зібратися певними верствами представників громади. Єднання, підтримка, повага, життя іменно в таких об'єднуючих обставинах вселяють надію і силу тих, хто на фронті. Молитва наша закликає до любові, до доброти, до поваги і подяки. Нам потрібно людям демонструвати наше єднання. Бо ці речі є сакральними, вони святими. І от у цих всіх життєвих ситуаціях потрібно все ж таки знаходити краплинки доброти, любові, випромінювати його самому, намагатися залучити до цього інших і спільною нашою сім'єю, родиною, насправді, знаючи, пам'ятаючи значення цих речей, це й робити. Небагато потрібно, а іменно так і робити. І стане легше на душі, стане світліше, а може й Бог по-іншому на нас подивиться і змилується над цією нашою землею і над людом українським. І настане мир, закінчиться війна і засвітить сонце. Тому молімося.
Єдність – це дуже могутня сила перед Богом. Бо Божа Ісусова молитва остання, яка написана в Євангелії від Івана, 17 розділ, це була остання, вважається первосвященська молитва. І він каже: «Отче, молю тебе, щоб вони були єдині».
Єдині. Для чого воно тобі потрібно? Але ж можна і так пожити. Ні, єдині. Послухайте, а хіба то не правда, що єдність держави, да? Яку вона грає роль? А єдність сім'ї. Маємо право розраховувати, що Бог, Він нас почує. Молитву почує.
Проповіді та молитви священнослужителів стали свідченням духовної єдності громади. Піднесли молитви за єдність України, силу і міць українських захисників, за загиблих героїв і за безвісті зниклих. Молилися за родини загиблих, владу, волонтерів. Звершували молитви за дітей, молодь, сім'ї України, за Звягельську громаду, мир і відновлення держави.
Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
Закликаю всіх піднести молитву за силу, наснагу, міць для українських захисників. Боже предвічний, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу, будь для кожного з них силою і міцю.
До спільної молитви долучилися рідні загиблих героїв, військові, волонтери, освітяни, медики, діячі культури, представники бізнесу. Їхня присутність стала найкращою відповіддю тим, хто намагається применшити значення таких зустрічей. Молитва – це не слабкість, а духовна зброя, що зміцнює серця і підтримує націю в найважчі моменти.
Боже, Ти високо оцінюєш подвиг тих, хто поклав своє життя за життя інших. Хай пам'ять про звитягу полеглих живе у наших серцях і допомагає нам бути гідними їхніх подвигів. Розрадь тих людей, чиї рідні та близькі загинули у цій війні. Зціли їхні серця, наповни своєю любов'ю. Потурбуйся про кожну родину загиблих. Допоможи їм знайти розраду в Тобі, щоб мати силу і бажання жити далі. Дякуємо Тобі, Боже, за героїв України.
Духовні та патріотичні музичні твори у виконанні солістів та хору створили атмосферу духовного єднання, а спільна трапеза стала можливістю широкого спілкування, взаємної підтримки і укріплення життєвих цінностей.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін встати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Забрала у матері сина війна, від горя душа і слова посивіли. Чия це жорстока ганьба і вина, що мамині сльози навік оніміли? Хто Боже життя обірвати посмів, любов і надію у матері вбити, а скільки ж ми будем ховати синів, яким на землі так хотілося жити? Україно, поклонись своїм синам, своїм героям, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою.
Молитва зміцнює народ, підтримує наших захисників і наближає перемогу. Нехай Господь береже Звягельську громаду та Україну. Під час заходу відбувся збір коштів для підтримки військових частин Звягельської громади.